Вітаю, мої любі! Послухайте, будь ласка, українську народну казку «Як кіт чобітки купував». У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина, та купи взуття. Уранці щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. «Куди це ви, пане Коцький, прямуєте?» – поцікавився рудий. «У місто», – зізнався кіт, – «хочу чоботи собі та дружині купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно». «А навіщо йти далеко? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє». «Дякую за пораду, пане лисе», – вдоволено промуркотів пухнастий. «Завітаємо до нього». І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинками. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив: «Давай гроші, а не то смерть!» «Зглянься», – заблагав кіт, – «придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть». І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. «Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш». Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував: «Ходімо, виберете взуття». «Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю», – відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. «Тільки ж не барися».
Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. «Оце так хатинка, – зрадів рудий, – немов для мене збудована. А що там усередині?» Не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве-ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників.